Hola, привіт! Е, Почнемо тридцять шостий урок наш. Los adjetivos posesivos, що перекладається на українську як особо, е, вибачте, присвійні займенники. Що значить присвійні займенники? Це е, які відповідають на питання чий, тобто мій, твій, його. Та? Це те, що українською ми знаємо з української мови. І так само в іспанській е, мій, мій, tu, твій і так далі. Зараз розберемо. Давайте відкриємо наш підручник. Ну. Так, відкрили. Так, це стара тема зверху. Ось наша п'ята вправа. Наша тема. Los adjetivos posesivos. Присвійні займенники masculino. Чоловічий рід, femenino – жіночий. І спочатку однина, потім множина. Мій. Однина, мій. Mis, мої, множина. Ось тут е, приведений приклад е, минулої теми сім'я і родичі. Hermano – рідний брат, mi hermano – мій рідний брат, mis hermanos – мої рідні брати або сестри. Брати і сестри. <clears throat> І е, запишіть собі табличку в зошит. Ось цю можна без прикладів. Головне, щоб було mi, mis і переклад mi, мій, mis, мої, tu, твій, tus, твої, su, свій, sus, св, е, точніше, su, його або її, або ви поважна форма, його як поважної форми, їх, sus, їх. Е, Nuestro – наш, nuestros – наші, vuestro – ваш, vuestras – ваші, su. Знову повторюється, бачимо. Просто по контексту ми зрозуміємо, чи це буде стосуватись його, її, або <clears throat> однини, або їх множини.
Su їх однина, якщо стосується іменника однини. І sus їх множина, якщо іменник множина. Е, Добре, давайте тепер відео розберемо. У нас трошки інше відео сьогодні, як зазвичай, ніж зазвичай. Так, трошки назад. І також тут є приклади.
Se pueden colocar antes o después del sustantivo.
Так, і одразу говорить, що se pueden colocar можуть бути розміщені або розташовуватись antes, до, o después, або після del sustantivo, від іменника. <clears throat> Або до іменника, або після іменника. Якого іменника, якого ми, е, чим, яким ми володіємо? Ми або хтось. Так. <clears throat> Так, і тут поїхали.
Antes, esa es mi cámara.
Приклади.
Después, esa cámara es mía.
До іменника Es, esa es mi cámara. Це моя, це або це мій фотоапарат. Фотоапарат у нас. Або приклад після іменника. Después. Esa cámara es mía. Цей фотоапарат мій. Якщо дослівно.
En este vídeo vamos a ver los que se colocan antes.
En este video, в цьому відео vamos a ver, побачимо, бо подивимось, приклад, який розміщується перед іменником.
Un poseedor, yo, tú, él, ella, usted.
Приклади. Un poseedor – один власник. Тут розглядається, коли один власник, тобто може бути або я, або ти. Yo, я, tú. Пригадуємо тему ос, е, <clears throat> особові займенники. Tú, ти, él, ella, usted, він, вона, ми. О, точніше, він, вона, він, поважна форма.
Ви поважна форма.
¿Quién posee? Yo, primera persona.
Quién posee? Хто володіє? Yo, я. Перша особа. Primera persona.
Libro, masculino singular. Mis libros, masculino plural. Mi manzana, femenino singular. Mis manzanas, femenino plural.
Mi libro – моя книга. Masculino singular. Е, чоловічий однин, masculino, чоловічий рід. Singular однина. Mis libros. Тут бачимо, вже множина йде, тому додається S. Е, як в е, присвійному займеннику додається S, так і в е, іменнику. Так? Mis libros. Е, і, відповідно, також masculino, чоловічий рід, plural вже множина. Plural – це значить множина. Мої книги. Перекладемо. Так? Mis libros.
Repite.
Repite, повторюй. Ну і приклад, той самий приклад, тільки з яблуками. Mi manzana – моє яблуко, mis manzanas – мої яблука.
¿Quién posee? Tú, segunda persona.
Quién posee? Хто володіє? Tú, ти.
Tu reloj, masculino singular. Tus relojes, masculino plural.
Segunda persona, друга особа.
Tu tarta, femenino singular. Tus tartas, femenino plural.
Tu reloj. Е, <clears throat> твій, е, твій годинник. Чоловіча однина. Tus relojes. Твої годинники. Тут же чоловічий множина. І е, приклад знизу. Е, жіночий рід однина і жіночий рід множина. Tarta, tartas. Tarta. Е, торт і tartas торти. Tu tarta – твій торт, tus tartas – твої торти.
Repite.
Повторюю. А, можете повторити.
¿Quién posee?
Quién posee?
Él, ella, usted.
Хто володіє?
Tercera persona.
Él – він, ella – вона.
Su regalo, masculino singular.
Ось так.
Sus regalos, masculino plural. Su cámara, femenino singular. Sus cámaras, femenino plural.
І те саме з прикладом, тільки вже тут у нас подарунок на місці іменника. Іменник подарунок. І так само чоловічий однина, і тут у нас же su його або її, або його поважна форма, або множина, багато подарунків. Так, ну, в принципі, тут все зрозуміло, так, вже так само на прикладі. І е, так само буде, тут не змінюється о, рід su regalo, <clears throat> як і мій, е, як і твій. От, але далі вже побачимо приклад, буде змінюватись в залежності від роду. Чоловічого або жіночого буде змінюватись трошки наш присвійний займенник. Дарунки і е, камера, фотоапарат.
Repite.
Repite, повторюй.
¿Quieres repetirlo?
Чи ж повторити це?
Dos o más poseedores. Nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes.
І тут два або більше власники.
¿Quiénes poseen? Nosotros, nosotras.
Dos o más poseedores. Тобто тут вже будемо говорити про множину. Е, про множину власників. Так?
Primera persona. Nuestro perro, masculino singular. Nuestros perros, masculino plural. Nuestra casa, femenino singular. Nuestras casas, femenino plural.
Nuestro perro – наш собака, е, чоловічий однина. Nuestros perros – чоловічий множина. І знизу приклад. Nuestra casa – чоловічий, точніше, жіночий фемінін, так? Е, однина, nuestra casa. І nuestras casas – жіночий множина.
Тобто, бачимо, тут вже відрізняється. Nuestro, nuestra. Тобто, якщо чоловічий закінчується на О, ну, як зазвичай в іспанській, так, і жіночий на А закінчується. В принципі, нічого складного.
Repite.
Repite, повторюй. О, може так.
¿Quiénes poseen? Vosotros, vosotras.
Хто власник, хто володіє?
Segunda persona.
Vosotros, vosotras.
Vuestro coche, masculino singular.
Ви,
Vuestros coches, masculino plural.
чоловічого роду, ви жіночий.
Vuestra bicicleta, femenino singular. Vuestras bicicletas, femenino plural.
Так, vuestro coche, ваше, ваш, а, ваше авто, чоловічий рід. Vuestros coches, ваші авто, чоловічі множина. І те саме е, з велосипедами, тільки жіночого роду. Vuestra bicicleta, ваша, ваш велосипед. Однина і ваші велосипеди множина. Vuestras bicicletas.
Repite.
Repite, повторюй. Ну, так само, як nuestro, тут змінюється від роду, залежить О на А. Чоловічий О, жіночий А.
¿Quiénes poseen? Ellos, ellas, ustedes.
Quienes posee, хто володіє?
Tercera persona. Su globo, masculino singular. Sus globos, masculino plural. Su pelota, femenino singular. Sus pelotas, femenino plural.
Su globo. Globo – це в нас повітряна кулька. Його кулька. Точніше, не його, а тут же нас е, їх багато. Вони, значить їх. Їх повітряна кулька. <clears throat> Їх повітряні кульки. Sus globos. Чоловічі однина, чоловічі множина. І жіночі. Su pelota. Pelota – це у нас м'яч. Однина. І sus pelotas – жіночі множина. Їх, їх м'яч. Тут sus pelotas – їхні м'ячі. От і все. <clears throat> По відео у нас.
Repite.
Повторюй. Так.
¿Quieres repetirlo? Repasemos todos los posesivos.
Хочеш повторимо? Повторимо всі todos, всі
Mi y mis cuando el poseedor es la primera persona del singular.
присвійні.
Tu y tus cuando el poseedor es la segunda persona del singular. Su y sus cuando el poseedor es la tercera persona del singular o la tercera persona del plural. Nuestro, nuestra, nuestros, nuestras, cuando el poseedor es nosotros o nosotras. Vuestro, vuestra, vuestros, vuestras, cuando el poseedor es vosotros o vosotras.
Ну, те, що ми повторили, те, що ми тільки що розібрали. Та сама табличка, тільки вже горизонтально йде. Так, тут у нас мій, мій, я, ти, він, вона. Тут у нас особові займенники. Ми, ви, вони. А тут у нас присвійні займенники, які до них відносяться. Можете в такій формі записати табличку, як вам подобається. Добре. І тепер давайте подивимося наше завдання. Подивимося наше завдання, розберемо. Так. <clears throat> Ні, це, це буде вам написано. Зараз. Одну хвилинку. Зараз я на паузу. Так, і відкриваємо наш в зошиті завдання в зошиті. Це буде вкладено ваше завдання. Це з підручника завдання. Вам треба буде зробити, та сторінка в нас, цю сторінку, вона буде вкладена, це номер тридцять два, вправа три, Б.
Крім ножиць, тут це для приклад раз, два, три, чотири на одинадцять балів і п'яте на дванадцять. Ну, давайте розберемо. Ножиці приклад. Él, ella, usted, значить він, вона або ви поважна форма. Що ми ставимо? Якщо він, вона, значить його або її. Sus. Чому, ну, чому sus? Тому що tijeras – ножиці. Множина. Якщо множина, значить sus. Якби однина була, наприклад, олівець, lápiz, тут, до речі, одразу повторення йде нашої теми, шкільне приладдя, от, то було б su, так? Ось, і так далі. Далі, якщо вам тут погано видно буде, це олівці, це точилка, це е, ручка і це резинка. І так, якщо забули, пригадуйте, поверніться до як будуть олівці, і це все приладдя. Поверніться до теми приладдя і перекладіть. Тобто дайте відповідь іспанською і перекладіть на українську. Ну, в даному випадку sus tijeras, е, його ножиці або її ножиці. Як хочете, так. Такий варіант можете підставити. І п'ять на дванадцять тут у нас <clears throat> ви самі маєте визначити, що це у нас. Це вже не шкільне приладдя. Перекласти, як буде іспанською, і написати, як буде українською. Зрозуміло, так? Bien, тож добре. І все. Pues es todo para hoy. Це все на сьогодні. І hasta la próxima. До наступного уроку. Hasta la vista.